Не роби іншому того, чого не бажаєш собі. Три шляхи ведуть до знання. Це шлях роздумів, це шлях найблагородніший, шлях наслідування – це шлях найлегший, і шлях досвіду – це шлях найгірший. Якщо ти ненавидиш, значить тебе перемогли. Перед тим, як мстити, вирий дві могили. Давай настанови тільки тому, хто шукає знань, виявивши своє невігластво. Щастя – це коли тебе розуміють. Велике щастя – це коли тебе люблять. Справжнє щастя – це коли ти любиш. Насправді, життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо. Нестриманість в дрібницях погубить велику справу. Люди в давнину не любили багато говорити, вони вважали ганьбою для себе не встигнути за власними словами. Поради ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя, також і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Шляхетна людина висуває вимоги до себе, низька людина висуває вимоги до інших. Побороти дурні звички можна тільки сьогодні, а не завтра. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Тому не втрачай часу, вибирай слова і не втрачай можливість. Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Я не засмучуюсь, якщо люди мене не розуміють. Я засмучуюсь, якщо я не розумію людей. Спробуйте бути хоча б трохи добрішими, і ви побачите, що будете не в змозі зробити поганий вчинок. У давнину люди вчилися для того, щоб удосконалювати себе, нині вчаться для того, щоб здивувати інших. Можна все життя проклинати темряву, а можна запалити маленьку свічку. Краса є у всьому, але не всім дано це побачити. Шляхетний в душі безтурботний, низька людина завжди заклопотана. Якщо тобі плюють у спину, значить ти йдеш попереду. Не той величний, хто ніколи не падав, а той величний, хто падав і вставав.